Доброго дня, діти! Я рада вас всіх вітати. Щозими у нас на вікнах відбуваються чудеса, з'являються неймовірної краси візерунки. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Послухайте уважно вірш. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати, чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки-подарунки. Нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Чудові картини, які з'являються, можуть нагадувати пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин, то тварин. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? Як мороз ці візерунки малює? Насправді від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші гілочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають один на одного, і в підсумку виходять різні візерунки і малюнки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Ось виявляється, як утворюються морозні візерунки, а художником тут, без сумнівів, є мороз. Виходить ось така краса. До речі, в Німеччині морозні візерунки на склі так і називають крижані квіти. Візерунки бувають різні. Одні утворюються в нижній частині вікна, інші у вигляді вузьких смужок інею, які будують стеблинки, внаслідок чого виникають зимові квіти на вікні. Проте, як звичайним льодовим кристалам вдається утворити настільки вигадливі форми? Причина всьому – подряпини та нерівності скляних поверхонь. Саме на них, перш за все, осідають кристалики, поруч, один біля одного, зверху в кільканадцять поверхів або з боків, як доведеться. Ось так звичайнісінький лід перетворюється на загадкові візерунки. Химерності їм додають і пилючка, що осіла на шибці, і різноманітні повітряні потоки.
Наприклад, протяги, вітер. Візерунки на склі недовговічні. Починає пригрівати сонечко, і морозні візерунки стають менш чіткими, розпливаються і стікають струмками води вниз по склу. Вони зникають безповоротно. Про морозні візерунки є прикмети. Давним-давно по морозним візерункам люди визначали погоду. Якщо гілочки візерунки спрямовані вниз, погода буде сніжною і похмурою. Якщо вгору – ясною і сонячною. Ось ми й дізналися з вами, хто малює казкові візерунки на вікнах взимку. До побачення, до нових зустрічей!